Щоб максимально швидко завагітніти, потрібно знати 6 фактів про зачаття. Мене звати Васильчук Тетяна Русланівна, я лікар-акушер-гінеколог медичного центру Medlife Стаціонар. Зачаття може відбутися тільки тоді, коли у жінки є овуляція. Яйцеклітина живе тільки 24 години, тому є тільки одна доба для того, щоб завагітніти. Сперматозоїди у статевих шляхах жінки живуть 2-3 дні, тому оптимально статевий акт відкритий має бути за 1-2 дні до овуляції. Злиття сперматозоїда і яйцеклітини відбувається у матковій трубі. Ембріон імплантується в ендометрій порожнини матки через 5-6 днів після запліднення. Якщо ви не знаєте, коли у вас овуляція і чи є вона взагалі, запрошую на огляд до гінеколога у наш медичний центр Medlife Стаціонар.